Так, друзі, що, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Ну що, доїхав до мене культиватор, розгрузили ми культиватор. Зараз покажу, що за культиватор. Короче, я ждав його, я вибирав між всіма культиваторами, дзвонив везде. Короче, багато де дзвонив. Ну, остановився на такому ось зелененькому. Називається Veles Agro. Гляньте на цього апаратика. Навісний, трьохметровий, КПГН 3.0. Гляньте який. Я вже його собрав. Був розібраний, ну, була як комплектація, рама вся собрана була, всі стоби, все стояло. Каток і граблі були зверху нього. Гляньте, так, що це в нас? У нас номер 26 культиватор в Україні. Отакий апаратик витковий. Іде в мене каточок. Лапа ззаді йде 330 одна. Ой, одна там. Ну, по краям йдуть 330, внутрі йдуть 280. Що, зараз, короче, йду заводить МТ-зончик і буду показувати, як він до мого МТЗ 82.1, як він буде смотреться на ньому і чи буде він його тягнути, бо культиватор, короче, реально здоровий, важить 100, ой, 905 кілограм. Ну, не знаю, зараз, короче, будемо дивитися, як підніметься, длина його там що-то під 2,80, там щось такого. Так, ось мій МТ-зончик. Дуже довге відео теж знімати не буду. Короче, сразу заводимо. У мене тут, правда, грязненько, останній раз. Я не пам'ятаю, щось робив, короче, чи нічого не робив. Короче, як не крути, в МТ-зоні виходить, що, навіть якщо в ньому чисто, от в ньому чисто, да, поубирав, блін, постоїть, все одно пиляка. А, не заводив, наверное, ще з того года. Чи може заводив, не помню, короче. Так, пуск. О, диви, завівся. Нормально. Сейчас выезжаю и буду цеплять культиватор. Навесочку піднімаємо. В общем, ждав культиватор цей, наверное, 2 місяці, заказав його ще в січні. Ну да, в січні заказав. То лютий. Ось о березень. Да, кінець березня. Що там у нас зараз? 22 число чи 21? Ось все, цей апаратик. Ти що, він мені нравиться? Я просто, блін, ух. Точно по нулю піде работать. Я з ним хочу сразу ж культивировать, не обробляючи землю. Метал, конечно, на ньому просто топ. Ну именно, прям він именно з металла зроблений.
Сейчас, наверное, сделаю по-другому. Сейчас переїду. Так, розкручуємо навесочку. Сейчас, щоб не попадать, короче, на винти, сейчас просто сниму вал. Підсоединю до навески, під'їду, підцеплю та і все. Естественно ж, цепочок на навески стоїть. Так як і в усіх. Ну, він же в мене стоїть ще з самого нового, як я трактор купив, я сразу собі поставив. В комплекті йде, пальчик іде, тут пальчики йдуть, і ще й бачите, які ці стоять, йопта. Все по-современному, не треба буде розгинати ніде нічого. Зараз ще хочу його підняти, провірити. Є, короче, інструкція така ось, гляньте, зараз я вам покажу. Є така інструкція. Що в ній показують? В ній показано все планування культиватора, де яка лапа на якому розстоянні должна стояти. І я по ньому буду виставляти. Ось гляньте, є такий план культиватора, де на ньому все показано там в міліметрах, де що должно стояти і скільки що откуда треба відміряти. Зараз підніму, бо воно на заводі, я так переміряв примерно, на заводі воно понабрасовано просто там, ну, плюс-мінус, короче, 2 сантиметра. А щоб в ідеалі треба виставити реально під рулеточку або під лінійку, щоб воно було все чітко, і тоді буде у вас всі бур'яни вирізати і буде все робити так, як треба. Щоб не було там якихось прольотів де-то или що. Просто сразу його виставити, щоб потім в полі не крутити ніде нічого. Бо по заводу воно все виставлено і показано всіми метками, розмітками, де що стільки, який перехват, поняли? Так що так, зараз буду цеплять. Конечно, вал тут сделанный, глянь. Тут именно с металла сделано.
Так, отут отак, да, отак легко цепляється. Конечно, може б хотілося б навісного, ну навісний там зовсім другі. О, диви. Аж винт приржавів. Так, ну що, дивіться, що в чому прикол. Получається, пальчик не підходить. Заводський не підходить. Тільки мій. Получається, буде, или треба якісь втулки ставити, і цей короткий. Ситуація получається. Зараз буду щось шукати. Так, ну що за ситуація з пальцем, гляньте. Коротше, пальця у мене такого немає. Я візьму цей, поїду в город, коротше, проточу його, щоб, коротше, ну, сюди став. Пішов, ось знайшов такий вал. Зараз підніму, щоб його, коротше, переставити, поняли? Ну, ці всі моменти поставити його де треба, та і все. Бо ну немає у мене такого, коротше, вала. Щоб це все саме діло робити, коротше, це щось якось не актуально тут. Буде тіліпатися, коротше, якось воно. Чи воно, як воно, не знаю, щось. Чи воно так і буде бриніть, тіліпатися, коротше, щось не продумано трошки, мені кажеться. Це якусь резинку треба буде, да, наверное, придумати, що там. Чи пружинку якусь. Так, ну ладно, що, буду піднімати.
Це що за?
А це ж ось отсюда треба ж поставити. Типу.
Так, ну що, ви бачили, короче, МТЗ наш навіска ж така піднадувається. <laughs> Що це МТЗ на це постійно. Ну, ото з бугра. І виходить, що трошечки не хватає підняти. Ну, воно то підняти тут, виходить, на всю, треба винти ще скручувати. На ці всі моменти, ви поняли? Короче, важкуватий культиватор, конечно, на навіску. Що вона аж в шокі, короче, ви поняли? Так, ну що, сейчас прицеплю лапу, чи сейчас наоборот отсюда, наверное, от'їду все-таки, короче, переїду на більш рівне, щоб нормально було, і дальше все покажу. Так, розказую далі. Дивіться, що поставив я цю лапу, бо вона була снята, бо в машину не влазила. Ну, короче, борт не закривався, поняли? Борт ниже, чим ця труба, і він не закривався, трошки випирала. Того знімали, короче, цю лапу. Поставив її на місце, все чітко. Там я не пам'ятаю, в кого було відео, що типа ця лапа цепляє колесо. Уже все устранили, короче, тут воно все отдвинуте. По розмірам по книжці. Ось є книжка Veles Agro. Сейчас я вам покажу. Сейчас покажу все. В книжечке Veles Agro есть вот такий ось рисунок, схема розміщення робочих органів. Я все переміряв, все передивився, воно тут все, в принципі, совпадає, все чітко. По навісці, звісно, да, трошки важкуватий. Ну, в принципі, просто він важчий із-за чого? Із-за того, що він длиннее, чим, допустим, от якщо взяти сівалку, короче, да, там УПС-ку, вона вроде би і важче, чим він, да, ну, вона ж то, виходить, коротше набагато. Гляньте, тут длина яка.
От трактора. І воно, виходить, йому реально, ну, набагато важче піднімати із-за того, що каток набагато далі і граблі, ну, і плюс три ряди лап. Плюс навісний. 905 кг важить. Так що треба колеса попідкачувати. Бачите, і колеса попідспускали. Передок воно реально піднятий. Короче, треба просто собі, наверное, в дальнейшем чи балансіри купити з цього, не з МТЗ, ну, не з 82, а там з 1025, наверное. Я не помню, там по 25 кг чи по скільки вони. Якщо що, напишіть мені в коментарях, короче, може, в кого є, може, обміняємося. І комусь там, я комусь ці, короче, а в когось лежать ті там, ну, короче. Предложіть, може, в когось є такі балансірчики, короче, поважче, чим ці, то може викуплю там. Или обміняємося якось. Ну, короче, пишіть свої варіанти. А так, короче, по культиватору все підкрутив. Є, конечно, моменти по люфтах, тут от, люфти, короче, ось, бачите. Гляньте як. Ну, то есть, якби, вроде нічого страшного, но колесо трошки, короче, отут, поняли, немає плотності. Щоб дуже плотно було, короче, немає. По поводу цієї шпинтика цього. Тут, бачите, зробили таку пластину, не знаю, видержить воно чи ні. Ну, в дальнейшем воно покаже, короче, якщо не буде вламу. Бо я не пам'ятаю, молодого фермера, вроде, що він ним культивував, у нього вирвало цей пальчик. І воно, короче, працює трошки на другу сторону. Ну, по цьому, бачите, вже вони поставили таку, короче, пластинку. Я не знаю, воно буде робити чи ні. По поводу цієї лапи, що в нього теж вона там черкала об колесо, типу, коли вона відходить назад, коли вкидаєш його в землю в робоче положення, вона відходить лапа чуть назад і типа зацепає колесо. Зараз вже, бачите, воно тут все виставлено чітко, перехват є по тій лапі, бо ззаді ж уже стоїть 320 лапа, не обична 270. Отут 320, короче, і з того краю 320. Всі остальні 200, та 280, наверное, чи 270, я не знаю, якщо що, поправте. Якщо щось неправильно сказав. Так. Що по катку, короче, каток тільки що собрав, трошки неправильно собрав. Сусід прийшов, Льонька каже: "Блін, так ти його неправильно поставив в натурі. Прикиньте, поставив тавотницями туди внутрь". Короче, просто переставить каток, граблі. Граблі йдуть такі плаваючі назад. Коли здаєш назад, не буде виламувати. Тобто вони не глухо прикручені, як обычно. Ось бачите, так ходять. Так, зараз я двину. Отак вони ходять. Тобто, а коли вперед, вони будуть напрягатися. Регулювання тут є, по цьому вопросу немає. Тут шплінтик витяг, витягнув, отдвинув, задвинув, і все нормально. По пружинам не знаю, короче. Це я просто підтягнув, так примерно рівно по рамі поставив, щоб ви розуміли, так. Примерно рівно по рамі поставив. Ну, не знаю. Короче, буду все остальне вже в роботі. Зараз я ж кажу, зроблю такий невеличкий обзорчик, що як він виглядить, де що.
Так, що ще раз сказати? По пальцю. Палець же ж, там же ж відео попереді було, що, бачите, цей палець не підійшов, я знайшов пальчик, щоб просто переставити його, бо немає. Зараз пойду в город, проточу його під мій розмір, бо воно, виходить, зроблено, мабуть, більш, я не знаю, там, на современні трактори, на Джондіри, може там, на Дойці, короче, чи на ще що-то. Може, на більші якісь МТ-зони. Трошки не продумано. Під МТЗ, короче, воно не підходить. Я не знаю, як у кого, може, це в мене такий варіант попався, ну під МТЗ не підходить. Мій палець короткий по этому самому, бачите? Ну, короче, його не вистачає зашплінтувати. Так що так. Так, ну що, друзяки, короче, все, давайте. Підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки. Пишемо коменти.